Хоу, всім вітання, вітання, дорогі друзі, всім вітання, хто страждає в цій грі. А також всім вітання, хто балдіє в цій грі. Ну що, дорогі колеги-танкісти, сьогодні у нас незвичний танчик T110, оскільки я взявся прокачуватися до цього вазона 5А. Ну, машина прикольна, дуже, дуже совєтська, інакше не знаю, як то сказати, СССРовська. <laughs> Вона така тяжкуватенька для мене, бо я люблю точні пушки, а тут прямо, як ви бачите, я їду, а у мене вже цей круг розкиду просто неймовірно здоровенний. Але нічого, думаю, ладно, їду, і мене ж закинуло в топ. Зайшов зняти X2, як завжди, щоб просто я ж не качаю так танки, я знімаю X2. І думаю, ладно, закинуло в топ, їдемо тоді в лобешник битися. Проти нас буде зараз там якийсь ІС-2-2. Ми зараз спробуємо йому пояснити, що я крутіший. <laughs> Бо танчик в мене в камуфляжі якомусь подарунковому, тому я крутіший. Їдемо прям по центру, прям в наглу. Оскільки щось мені здається, що я один з самих швидших сюди приїду і думаю, та їду, а чого боятися? Я просто проїду і мене ніхто не троне. Так, тут в нас баг реплею. Як я бачу, весь час щось лампа світиться. Чому вона весь час світиться, я, чесно кажучи, не знаю. Це якийсь просто глюк. Це так сталося. Не з моєї вини, воно просто заглючило. Тут, опа, хто приїхав? Це 44, друже. І рикошет навіть. О, нарешті лампа зникла, коли мене засвітили. Я в перманенті просто їхав. ІС-2-2 навіть не доїхав до позиції. Я красиво звожусь, даю йому колосальнішу альфу, від якої я просто балдію. Я як почувствував цю альфу, я думаю, о, та ти поки доїдеш до мене, я тебе розберу. Я йому даю тепер чуть меншу альфу, але навіть як це розділити на два, мене влаштовує. Бам! Все, мінус. Вісьмерка їхня, та що в топі. Мінуснулась. Я думаю, ну все. А, цей вирішує відступити. Я йому пояснюю, що теж, чувак, що ж ти коїш? Куди ти відступаєш? Ти ж мав бути мій. Ти ж просто мав бути весь мій. Ну він прям якийсь дядько з просонку, напевно, не встав чи що, бо щось його дуже ковбасило до нас бортом, до тих всіх передом.
Дуже дивний чоловічок. Тут крокодайл торчить, я думаю, а ну спробую. І я йому прям засандалюю туди. Прям туди. Круг розбросу був колосальний, но прям полетіло по центру. То й кажу, це магічний дрин. Це просто магічний дрин на цих танках стоїть. Думаю, навіть не поїду туди вниз, поїду сюди. Поїду просто, буду його знищувати. Я вісьмерка в топі. Ну, тут мені трошечки арта присунула і ще й блікнув мій телефон, який я забув зняти, поставити на беззвучне. Оу, мене зустрів танчик якийсь навіть, підловив, молодець. І на цьому його життя закінчилося. І що ми маємо? 6-1. За 3 хвилини бою 6-1. Ха, ще й арта тут заникалась. Нічого собі, молодець. Оце прям здивував. Ну, тут в мене снарядик вже цього разу в піксель не полетів. Хоча повинен був. І що? Ну, знову ж. Там внизу бачу, Turtle прям всіх розкидає. Єдиного, кого боюся, то хіба його. Бо, в принципі, цю машинерію я теж маю. І цей танчелло дуже крутий. Ну, для мене він мені прям дуже сподобався теж. Він на восьмому рівні, якщо в топі, то він майже нікого не відчуває. Я не знаю. Дуже крута машина. Я тут думаю, зараз я йому зроблю сюрприз, заїду в туза. Він буде цього не очікувати. Такий їду на всіх парах, все, у мене все красиво, настрій піднесений, 8-3 виграєм, я 3000 накидав, зараз X2 знімлю красивих. Думаю, ну і все, клас, можна йти лягати спати. А тут я дивлюся, він хоп, а він на мене то розвернувся. Я аж налякався, я то даю йому шотік, а потім так. Він по ДПМу просто мене розпиляє. І я вирішую просто тікати від нього, тупо тікати, бо в нього 4 секунди КД, а в мене 15. Ну не 15, ладно, там щось 11. Тут, по-моєму, за світіку дали йому по жопці. Він сам не очікував цього, що йому дадуть по жопці. Але я хоча б маю ще ХП, щоб втанкувати його один снаряд і потім відкиснути. Тут я його свічу. Думаю, так, поки я його свічу, може бути таке, що мені зараз по жопці прилетить. Правильно? Правильно. Бо дивлюсь, оп, а там є хто? Правильно, а там є вазон. Не вазон, а як Т-342GFT. І я його забираю. Нарешті летить куди треба. А, тут ще й летюшечка стоїть, яку зносять просто в ноль.
Туртла теж зносять за той час, поки я тут пробував бадатися. Туртл 1 відкис. Його знищила Е25. Той Туртл пробував мені в задницю заїхати, але не встиг. І я їду, і я їду і думаю, так, кого я тут боюся? Я вже ваншотний, як завжди, під кінець бою. Не буває, що я фуловий. І думаю, оцього штурм Еміля, а я трошки боюся, бо я вже не пам'ятаю, по-моєму, в нього альфа 400 приблизно цього, і пробиття в нього достатньо, щоб мене шмякнути. Бо штурм Емілі я проходив, коли качав гриля, і думаю, так, я постою, хай підтягнуться мої союзнички, я не спішу, цього разу я не герой. Тому я тут вирішив трошечки зачекати, коли всі підтягнуться. У нас ще вон на басці стоїть Т-25 пополам. Чи як то, чи одна друга, чи як вони його називають. Т-25, коротше, поділений на 2. Т12,5. О, красива назва. Мені більше так подобається. Т12,5 чітка назва. Тут розумію, що поки тільки один Джексон світиться, думаю, ладно, що з тобою робить? Попробую вицілити. Не вицілив, не попав, але я зато засвітився. І тут хоп, штурм Еміліо. Він хоче щось мені пояснити, мені стає страшно. Думаю, блін, я ж його не вб'ю за плюху. Але слава Богу, йому трошечки пояснюють, що так вилазити не можна. І я думаю, ну от тепер нормально, тепер я тебе не так боюся, бо ти вже боїшся на мене вилазити. Комети не бачу, де вона. А комета це ДПМний танчесус. А от він. Ось і комета. Той комет, я теж на ньому і грав. І якщо чесно, прикольна машинерія. 3 секунди кадешка, але дуже тяжко реалізовується, бо ДПМ високий, але ну, ним треба вміти. Квадратовий дуже сильно. Ніфіга броні немає. Але зато швиденький, маневрений. Коротше, комету ми тут просто не відчуваємо і ДПМом. Думаю, ну все, от тепер все. І тут нарешті під'їхав наш Т-25, ой, не Т-25. Т-12,5. Вже всіх позабирали, лишилась одна арта. 400 я накидав, 6 фрагів зробив. Я навіть, чесно кажучи, не замітив, як це сталося. Але, як ви бачите, кінець бою вже близький. Тому я всім дякую, всім гарного дня. Бережіть себе та своїх близьких. І бувайте. На все добре. Гарного вам всім дня. До наступних зустрічей.